Я колесо за десять забираю.
Колесо.
Так, я колесо дав сто доларів за колесо.
Ось, видиш, колесо.
Одно.
Воно було ліпше, ще друге.
Одно.
Два були, ні?
А я дав сто доларів.
Ні, два були колеса, не добрі.
А що я поміняв?
А то, що ти роз'їздив, то й то моя проблема.
Я, роз... я не роз'їздив.
Далі. Стартер хочеш, я тобі заплачу.
Ні, я тобі покладу пускач, я покажу, які шестерні були.
А хто казав, що трактор продається?
Я, я роз...
Де оголошення є якесь чи? Чи що?
Та ти мені не розказуй, чоловіче. Та взагалі тебе не касається.
Ні, ти не забереш. Ти не забереш, бо це, це є мій трактор.
Як?
То, то не я твій трактор.
А ти, ти є чужий від трактора.
Як що, показати техпаспорт?
Ти по гроші приїхав.
Ага, та що ти?
Які ти вер,
Гроші так, гроші можете собі забрати.
Гроші?
які ти вер коло вулиці, на?
Так.
Ні, мені не треба гроші.
На.
Ні, бери собі
Ні, які
Та най собі забере.
гроші і все.
ти вер коло вулиці?
Так, гроші.
Ото ти собі забирай.
Ти собі гроші забирай, то я ваші.
Ні, мені не треба.
То я ваші.
Ні, то є не
Ні, ні, ти собі не
Та я ваші.
моє. Ти вер коло вулиці
гроші, все.
Ти мене не цей.
і, і
Не розказуй.
Не розказуй мені.
забирай собі гроші, бо я їх не виділа. Я трактор не продаю. О, ти оголошення читав, що я продаю.
Продаєш, не продаєш. А ти ж ти що ж хочеш? Я тобі продавав.
З якої причини?
Я є власник. Ти мені продав, я про...
Мені прицеп береш?
Ні, мені нащо? В мене є?
Та на що мені прицеп? У мене є прицеп.
Ну і все.
В мене є прицеп, для чого мені?
А я з собою з того мову продавав.
Ось, на собі гроші і з Богом і ти.
Ні, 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 ні.
Василю, Василю, мені гроші не треба, я не продаю.
Ні, ні, ти слухай.
Як, як, як ти прочитаєш
Мені не розказуй, ти мені...
Ну та не лише, як собі хоче.
оголошення, що я продаю, то де принесеш мені гроші. О, а оголошення я не давала.
Ні.
Трактор переписаний на мене, люди, як ви думаєте, ним їздити?
У вас є купи.
Хто вам дасть дозвіл на у тракторі їхати?
Прошу. Так.
Мені не треба, я тобі ще раз кажу, чоловіче. Якщо я буду продавати, я тобі
Ти не
Так,
його продам.
будеш мій трактор продавати.
відеодокази є, буде.
Я буду, то не твій, твій
<laughs>
Мій трактор ти продавати
був на твоєму огороді.
Твій був десять років назад.
не будеш. Я не знімав з учоту, я його не продавав.
Як ти не знімав?
Як?
Не
Акт
Чоловіче, десять років, як я
знімав.
купівлі-продажу є, як, як не знімав?
купила трактор.
Я не знімав з учота.
десять років, ти ще тепер нагадав?
Так.
Не може таке бути.
Ти мені прицеп.
Ти вер коло вулиці гроші й утік. Чоловіче, ти що робиш?
Я не втік, я поклав тобі в стайню, я перерахував, ти мені не розказуй, бо я не роби з мене дурака.
Ні, ти, ні, ти тут, я сі нині в неділю перед Богом присягаю.
З мене дурака не треба робити.
Отут ти вер, я тобі раз поклала в кабіну, ти тут вер гроші і забрав всі втік, я все й не була. І я їх там кладу, найбере хто хоче.
У стайню я поклав от на порозі, перерахував.
Ти правильно, ти раз перерахував і мені ніс за мною.
Так, так.
Я втекла до стайні, ти поклав вон там коло того, маєш честі, що я взяла.
Оля, ти розумієш, ти мені назви одну причину, чого я маю із-за тебе втрачати. Одну причину.
Василю, ти мені назви одну причину.
Ти мені родственниці, коханка чи хто ти мені?
Ти слухай мене.
Чого я тобі маю робити добро, як ти мені в той же час сереш в кишеню?
Яке? Яке, Василю, ти продавав Я купила. Яке ти мені добро зробив?
Я тобі сказав з прицепом. З прицепом.
Ні, з прицепом питань не було, ти прицеп.
А що ж ти, я прицеп маю сам тягнути чи як?
Ти прицеп відтягнув собі, де тобі треба. І все, питань не було за прицеп.
Так, ти казала, будеш мати гроші, віддаш.
Так.
А тут зараз я таке вже маю, розговору нема за прицеп.
Ніколи в світі я казала, у мене прицеп є, у мене нема на моїм городі, де ввернутися великим прицепом.
Слухайте сюди.
Ти видиш, який город у мене, де я твій прицеп дію, чоловіче?
Ольгинко, ти собі мудруй, не мудруй.
Що тобі в голові не добре?
Хочеш, я тобі заплачу за стартер.
Я не... Ні, мені не треба платити, я трактор не продаю поки що. Розумієш чи ні?
Слухай, ти мій трактор продавати не будеш.
Якщо ти забереш, то не твій.
Мій.
Покажи техпаспорт.
Техпаспорт?
Так. Якщо він твій, покажи.
А то то, що ти, ти, ти от іменно паспорт зробила нелегально.
Так.
Нелегально. І я це докажу.
Відколи? Відколи?
І я це докажу.
Я Марчук, я все, я твій.
Є для того суд.
Так, суд буде.
Ось я. Так.
Суд буде.
Копія паспорта
Суд буде.
Подавайте в суд, але от таким способом це є кримінальна справа.
буде, буде бути вкрав. Ти у мене крадеш від хати
Так,
<laughs>
трактор.
ти мені не розказуй
О,
Я знаю.
кримінальну справу.
але я йду ще зараз
Моє я.
І говорив з вами е, участковий чи ні?
сусідів закрию. І гроші от коло вулиці, так я їх лишив.
Та то навіть нічого з того не буде. То є мій трактор, не геть нічого.
Правильно.
Не будемо спорити, ти.
Я з тобою не купував, не продавав.
Та ти не... Ні, ти собі не мрій таке поплати забудь, що ти геть. То є мій трактор і все.
Та чоловіче, ти аби собі дуба ставав, трактор мій, і ти моїм трактором їздити не будеш.
Та ти не спорь. Та, та ні, та ти, ти не, не поїдеш. Ні, ти не поїдеш.
Раз. Раз моїм трактором їздити не будеш.
Ти не поїдеш. Ти не поїдеш. Ти ще не...
Поїду я.
Ні, не поїдеш ще. Таке не мрій, бо то не буде. Нічого.
Ось є номер.
Нічого з того не буде і так. Трактор все. Ото, ото то що таке?
Ні, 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 ні.
Шкірі.
Ну не будеш ти моїм трактором їздити,
Кілька років.
Ну є техпаспорт на трактор.
аби ти дуба вийшов. Мені до сраки паспорт, ви
Видиш?
Та то не дос...
зробили без мене документ. Я вам не дозволив робити.
Кілька років тут пес. Який
Будете в суді доказувати собі.
Не дозволив, то проще всього ви в мене вкрали його.
Подавайте в суд заяву, що такий-то, такий-то украв у мене документи.
От, от подавайте, от
ми говорили?
А на кого подавати в суд?
подавайте в суд.
За що?
Так, я вам верну гроші. А ти що ж, хочеш, щоб я за вас утрачав тисячу?
Які гроші? Да, котрі гроші? А хто продавав трактор? Які за що гроші?
Слухай, чоловіче, ти відійди там, блядь, мені доньку тероризував нахер, блядь.
Донька най сійде та й повісить.
Ти си сам повісь, чоловіче, долбойоби, бо ж курва нахуй весь женився та і щось не цей.
О, то то ку... от іменно, що, що курва, та й, та й нашу мені курви коло хати.
Так. Чоловіче, ну, ну, ну якась за тебе ще піде, та по суті, похер мені. Давай, геть, е, шворінь.
А я теж так думаю. Не в тому діло.
Трактор не маєш правду трактор.
Що ви зімели за трактор, хлопці?
Говорив з вами участковий вчора чи ні?
Ви, ви, Михайле,
Ні.
Зараз буде говорити.
трактор ніяким не чудом не твій.
Добре, я виключаю.
Добре.